Наш огляд ручного відпарювача Xiaomi Deerma. Зараз подивимося більш детально. Замовляла через магазин, залишу посилання. В той момент, коли замовляли, була акція. При купівлі цього відпарювача давалась машинка для стрижки катишків. Також подивимося огляд. Так, дається в наборі ось така сумочка для відпарювача. Така у нас перчатка, рукавичка, щоб можна було певні деталі відпарити. Так, що в нас тут? Ось так воно виглядає. Ще така додаткова щіточка є. Подивимось. Так, ось так, дивимось, він запакований. Щас. Так, сам відпарювач виглядає ось так. Є центральна кнопка. Зараз ще включимо, подивимося. І, як я бачу, довгий подовжувач. Не знаю, чи видно на відео, але ось привезли з такими незначними якимись мікропошкодженнями. Замовляла з доставкою, тому в магазині не забирала безпосередньо. Ну, ось так інколи і так присилають. Як бачите, повертати не знаю, буду, не буду, буду дивитися. У мене є 14 днів на повернення, тому будемо дивитися. Так, блок знімається, просто треба потягнути на себе. Ось так він виглядає. Ще до набору входить мірний стакан. Зараз ми наберемо воду і подивимося, як він працює. Воду набрали. Зараз вставляємо, дивимося, як воно, чи легко вставляється, чи не легко. Щось трошки не виходить з першого разу. Так, ще секундочку. Не попала в пази, а треба трошки не боятися і зробити такий достатньо велике навантаження. Включили зараз сам відпарювач, загорілася ось така індикація. Зараз почекаємо і подивимося, як він буде працювати. Після секунд 30 натиснула на цю кнопку, утримую її, і, як бачите, почав вже формуватися пар. Зараз будемо пробувати. Ось так пар йде. Не знаю, видно, не видно на відео. Ну що, робимо зразу горизонтально. Це якраз простирадло не глажене. Так, ну що, дивимось, як буде працювати на блузці. Спеціально для цього і купляли. Ще поки що не беру цей девайс, який з рукавичкою. Спробую без рукавички, просто без утюжка, звичайного відпарити блузку. Ну, начебто виходить все. Далі. Треба нажати і почекати, щоб пішов пар. Пар пішов і починаємо відпарювати. Я не всю не буду гладити, а покажу кусочок. Так, по самому відпарювачу, якщо кнопочка наверх ми здвигаємо, воно йде відпарювач. Якщо вниз, відпарення закінчується. Так, пробуємо з рукавичкою. Працює достатньо тихо, дуже легко, не можу сказати, що він важкий. Як ви бачите, розмір відпарювача достатньо такий універсальний, є додаткова насадка, є рукавичка, пара достатньо відпарює. Ще не досить багато його потестувала, не можу нічого сказати, пізніше додатково напишу ссылку на товари і магазин, надам в описі відео. Дякую.